22 червня в рамках програми «Школа 3.0» та проекту «Простір освітніх ініціатив» відбувся відкритий захід для освітян. Метою семінару було показати, яким важливим є вміння згуртувати навколо школи громаду зацікавлених людей.
Працюючи зі школами, ми бачимо досить великий виклик в тому, як школа, вчителі, директор будують відносини з батьками, з учнями, вчителями, ну, як між собою, чи з випускниками школи, чи з місцевою владою. І, власне, це ті люди, яких ми зараховуємо до громади. І ми розуміємо, що не вистачає якихось позитивних прикладів, не вистачає якихось ціннісних орієнтирів. І, власне, сьогоднішнім днем ми б хотіли десь задати цю таку логіку партнерства, яку можна вибудовувати.
Практичні та дієві поради, як працювати на зовнішній та внутрішній імідж закладу, прозвучали з вуст декана факультету суспільних наук УКУ Володимира Турчиновського.
Нам насправді дуже приємно ділитися своїм досвідом. І я думаю, що важливо те, що відбувається сьогодні. Ми зібрали вчителів тут разом і відкриваємо перед ними панораму уківського життя, уківських цінностей, уківського способу думання, уківського підходу до вирішення певних проблем. І я думаю, це є гарна нагода посіяти ці певні зерна чи моделі поміж вчителями. А далі м'ячик буде на боці наших вчителів, бо знову ж таки, я думаю, нам пора вже відвикати думати, що десь там хтось для нас колись на горі щось організує, придумає плани, придумає правила гри, придумає моделі. Це є час 21 століття, коли наша творчість і наша впевненість в тому, що ми можемо знайти партнерів і зможемо зреалізувати наші власні візії, якраз на часі. Так що я думаю, що з таких досвідів спілкування, аналізів, обговорень народяться багато нових цікавих шкільних проєктів, які ми будемо дуже радо підтримувати і з якими будемо співпрацювати.
Цікавим етапом семінару стали сесії, на яких запрошені гості з різних українських шкіл та інших організацій ділилися своїм досвідом побудови громадоорієнтованої школи в Україні. Почали дослухатися до голосу учнів і у сільській опорній школі з села Більшівці, що на Івано-Франківщині.
Щоб чути голос учня в школі, мені здається, найперше потрібно, щоб учні почали говорити і щоб нас почали слухати, тому що без ініціативи учителів та учнів нічого не буде. Найкраще, коли учитель сам проявляє якусь ініціативу і хоче говорити з учнем, така політика партнерства, тобто на рівні з учнем, а не ставити себе вище нього.
Кабінет директора став відкритим для всіх, де кожен може прийти і висловити свою думку без страху, не боячись, що хтось тебе потім покарає чи насварить. Кожен може прийти і сказати, як він бачить свою школу в майбутньому, і дуже часто Саме до наших думок якраз прислухається директорка, якраз наші думки і стають основами всіх проєктів, які реалізуються.
Попри усі можливості, про які розповіли спікери заходу, школи часто пов'язують ідеї розвитку та співпраці з коштами, які потрібно на це виділити. Крім громадського бюджету, є ще й інші можливості. Серед них грантові заявки та освітній краудфандинг.
Сьогодні ми на нашій програмі також розкриваємо тему залучення ресурсів для шкіл. І, зокрема, рекомендуємо один із ресурсів – нашу краудфандингову платформу GoFunded. Це така можливість спробувати себе в різних варіантах фандрейзингу, визначити для себе оптимальний спосіб співпраці з партнерами, якимось бізнесом чи випускниками і реалізувати якусь ідею, проект і спробувати свої сили в цьому.
Наприкінці насиченого зустрічами та інформацією дня усі учасники події поділилися новими планами, на які їх надихнули промовці. Здебільшого говорили про створення осередку випускників, написання грантових заявок, про ідеї співпраці та необхідність врахування думки учнів та батьків.